Вітаю вас, друзі! Учора відбулась зустріч Владіміра Путіна та Лукашенка, і останній постійно рвався кудись уперед.
Базу создали для будущего рывка вперед. Мы его совершим.
Правда, із ривками вперед у них явно є якісь проблеми, тому що, наприклад, той же Шойгу, який учора теж прилітав до Мінська, чомусь кульгав. Був і ще один дуже цікавий та показовий момент. Лавров, міністр закордонних справ Російської Федерації, прямо назвав російський режим нацистським.
И лишний раз отражают нацистский, российский, нацистский, российский характер этого режима.
Поїхавші діди, як завжди, засуджували жахливих англосаксів та поганий захід та обмотувались конспірологією.
А золотой этот миллиард или коллективный Запад.
Исходя из теории заговора, каких-то конспирологических своих соображений,
І на ходу вже згаданий мною Лавров вигадав вже, напевно, соту мету Росії під час війни проти України.
не допустить развала миропорядка, который основан на международном праве.
Я вас закликаю, як завжди, друзі, підпишіться просто зараз на мій канал, а ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів. І сьогодні поговоримо із вами про цю зустріч двох маразматиків. Вона особливо є цікавою для нас, хоча б тому, що останні дванадцять перед тим були на Росії, тобто Лукашенко прилітав до Путіна, а тут Путін вперше за кілька років сам приперся до Лукашенка.
В силу обстоятельств вы не были у нас достаточно давно.
Приперся для того, аби спільно вони могли покращити своє завтрашнє дно.
Убежден, что принятые сегодня решения не разочаруют ни белорусов, ни россиян и будут способствовать повышению их благосостояния и уверенности в завтрашнем дне.
Багато разів підіймалося питання, чи не планує часом Росія поглинути Білорусь.
Вопрос не в поглощении. Эти поглощения.
А поглощение? Какое поглощение? Кто-то кого-то поглощает.
Бункерний щур Владімір Путін сказав, що у Росії точно таких планів немає, тому що це взагалі не потрібно робити.
У России нет заинтересованности кого бы то ни было поглощать. Это просто нет целесообразности в этом.
І справді такої необхідності поглинати Росії Білорусь немає, тому що Білорусь і так вже фактично поглинута Росією, що не знімає окремо із Білорусі відповідальності за агресію проти України. Хоча сам Лукашенко, як завжди, розповідав, що всі навколо хочуть атакувати саме Білорусь.
Напряжение по периметру границ союзного государства.
Прежде всего на Западе. И нам надо было бы обезопасить белорусское государство.
Нагадаю, що раніше це опудало старе казало, що Україна хоче напасти на Білорусь.
Нас предупредили о нанесении ударов по Беларуси с территории Украины.
Я прямо от бачу, як це могло плануватися. От ми зараз сконцентровані на тому, щоби звільнити свої території на нашій землі. Російські загарбники, які створюють серйозну загрозу для нашого існування, і ми такі: о, точно, треба напасти на іншу країну. Так ми точно зможемо виграти війну. Ну і ще для того, аби напасти на Білорусь, наша армія будує укріплення на українсько-білоруському кордоні, ставить мінні поля, і це стовідсотково так усі і роблять, коли хочуть атакувати. Україна так сильно хоче напасти на Білорусь, що будує паркани на кордоні, а ще Україна так сильно загрожує Білорусі, що чомусь не українці, а саме Лукашенко погрожує нам із вами.
Надо остановиться, надо это прекратить, потому что дальше будет полное уничтожение Украины. Это будет уничтожение Украины. Надо остановиться.
Звісно ж, основне питання, яке нас із вами сьогодні цікавить, це чи змусить Росія білоруську армію безпосередньо напасти вже на Україну. І Пєсков, прес-секретар Путіна, сказав, що Білорусь ніхто до цього не змушує. Ну, якщо що, то Білорусь прийме таке рішення добровільно.
Никто никого не заставляет, все делают такие шаги, которые, опять же, наилучшим образом соответствуют а. интересам наших народов и б. интересам нашего союзного государства.
Тут я маю нагадати вже вкотре, друзі, що згідно із визначенням у міжнародному праві Білорусь вже є країною-агресоркою, тому що вона надала свою територію російській армії для здійснення атак проти України. А це означає, що відповідати однаково буде як Російська Федерація за агресію проти України, так і Білорусь. Повісити треба буде не тільки Путіна, а й Лукашенка.
Мы вдвоем соагрессоры, самые вредные, токсичные люди на этой планете. У нас только один спор, кто больше.
Питання щодо того, чи буде білоруська армія брати участь безпосередньо вже у бойових діях проти України, поки що відкрите. Але досить цікавим фактом є те, що нещодавно, за кілька тижнів до оцієї зустрічі, яка відбулася учора, міністр війни Російської Федерації Шойгу особисто прилітав до Лукашенка.
Мы тут в кусты не прячемся, мы откровенно заявили свою позицию.
Про що саме вони тоді розмовляли, ми із вами не знаємо. Ми можемо лише припускати, але цілком логічно було би, що вони могли би говорити про продовження здійснення агресії проти України. Хоча сам Лукашенко раніше казав, що він не планує долучати білоруську армію безпосередньо до цієї війни, тому що Білорусі це абсолютно невигідно, вона від цього тільки програє.
Если мы Э, непосредственно вооруженными силами, живой силой ввяжемся в этот конфликт, мы ничего к этому не добавим, а сделаем наоборот хуже.
Я не маю жодних сумнівів щодо того, що за будь-яких обставин і Росія, і Білорусь програють цю війну. Ну а якщо стисло говорити про вчорашню зустріч двох бункерних диктаторів, то можна ось отак усе резюмувати.
Не рухнули и не рухнем.
Чушь.
Вот и причина нашего сегодняшнего совещания.
Які саме рішення вони там приймали, не повідомляється публічно, але Лукашенко впевнений, що люди ці рішення оцінять.
Я думаю, люди оценят наши решения, которые мы здесь приняли на сегодняшний день и на стратегию.
Очевидно тільки одне: ці два схиблених божевільних психопата можуть утнути усе, що завгодно, тим паче, що Лукашенко перебуває під серйозним, глибоким зовнішнім управлінням Владіміра Путіна.
А нас оттуда долбали. Тот теплый, глубокий, энергичный, он не отказал.
І по завершенню офіційної зустрічі два диктатора поїхали разом відпочивати.
Хотя находим час-другой для того, чтобы и отдохнуть.
Тепер давайте поговоримо безпосередньо про загрозу із боку Білорусі. Зазначу, що постійно у нас є загроза з боку Білорусі у вигляді ракетних ударів або ударів дронами камікадзе. Але нас цікавить найбільше питання можливого наступу або російської армії із території Білорусі, або білоруської армії разом із російською. Так ось, якщо казати про ситуацію станом на зараз, станом на сьогодні, то такої загрози безпосередньо немає. Наша розвідка постійно моніторить це питання, і якщо загроза зростатиме, я гадаю, обов'язково будуть відповідні офіційні повідомлення. Проте ми з вами маємо, друзі, пам'ятати, що поки триває російсько-українська війна, така загроза буде зберігатися постійно. Поки Росія не зазнала нищівної поразки, вона буде й надалі ставити собі за мету повне знищення України.
Украинское государство, по сути дела, должно быть ликвидировано полностью. Да? Путем раздела, путем полного присоединения к России, но полностью.
Що би там не казали офіційні посадові особи Російської Федерації, щоб вони не розповідали про якусь там денацифікацію, демілітаризацію, про захист мешканців Донбасу, реальна мета Росії сьогодні – це знищення нашої держави та нас із вами, як кожного окремо, так і нашої нації загалом.
Преобразование местного населения в нормальных русских людей стало жизненной Необходимости для России.
Поки існує тимчасове непорозуміння під назвою Російська Федерація та її союзник Білорусь, загроза нікуди не зникає, друзі. Це потрібно пам'ятати і потрібно завжди бути готовими до розвитку будь-яких подій. Ну а поки що нам своє робити, нам треба перемагати, і ми обов'язково переможемо. А щоби ця перемога настала якомога швидше, я нагадую, підтримуйте Збройні Сили України, допомагайте українській армії, бо саме вона, а не Росія чи Білорусь, буде вирішувати, як саме та де саме закінчиться ця війна.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.